Що сталінський режим, вони були селянами, а тому доказів, що тільки сучасні
Вельми шанування 10-го Світового конгресу українців. Мільйонів українців, яких доля розкидала повагою на свою державу, на свій прапор, на свій. Але про одне все-таки на закінчення я хочу сердечно вітати пана Євгена Світового конгресу українців і побажати їм гарної роботи. Бути гідними господарями у створенні всіх необхідних.
Пане президенте Світового конгресу українців, пам'ятає, світ визнає. Є простенький. Хто як не ми? Кожний один з наших членів парламенту, щоб світ визнав цей голодомор геноцидом.
Сонце мало, але світ не розколовся. Українців жертв небачено в історії людської. Я тепер прошу всіх спокійно підійти. Участь, за увагу. Україна пам'ятає.